Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.
Великої години з пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Спасибі вам за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
З Днем Незалежності країну вітаємо, добробуту і миру щиро бажаємо, щастя і удачі усім вам, усім українським донькам і синам.
Зі святом Незалежності вітаю! Бажаю щастя я без краю, щоб Україна тільки процвітала та тільки кращою ставала.
Сьогодні в України свято, День Незалежності настав. Бажаю, щоб була вона багата на безліч добрих та корисних справ.
Бажаю всім нам в Україні вільно жити, свободою цією всім серцем дорожити, любити Україну, їй сили віддавати, щоб вона могла тільки процвітати.
Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, і калину, і Дунай. Все це наша Україна. Вічно ти її полюбляй.
Свободу й правду в Україні завжди цінуєм, як життя. Можливо, рік почався втіхи, проте не втратимо чуття. Знайдемо сили, друзів стрінем, завзяття й щирість, живемо, бо наша спрага – справедливість. Ми переможемо!
З Днем Незалежності, Україно!
Як лине пісня солов'їна, то все на щастя, на добро, то наша рідна Україна.
Не згасла праведна зоря, не впала правда на коліна. У кожній думі Кобзаря живе могутня Україна.
В боях щербили ми шаблі і воскресали на руїнах. По всій землі, святій землі, гриміла славна Україна.
І слава Хортиці гучна, і Берестечка кров невинна. То все вона для всіх одна, то наша вільна Україна.
Тут все твоє, степи, гаї, у небі туга журавлина. Нехай повік в душі твоїй не згасне наша Україна.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна. Вертайтесь додому, як пташки весною, вертайтесь живими до рідного дому, вертайтесь додому, хай радість всім буде, і кожен, хто любить, про нас не забуде. Нехай Бог засяє вільній Україні, дасть нам мир і спокій навіки, навіки, нехай Бог засяє.
В Карпатських горах я хоч раз ти побував, завжди повір, повернешся сюди. Якщо ти Україну ненькою обрав, то з батьків душею назавжди. Дякуєм Богу, що зростаєм тут, і що в нас такі батьки. За чисте небо, за родючий ґрунт, серцем ми співаємо ці рядки. А в Україні, а в Україні виростають крила, бо українці, всі українці, єдина родина. А в Україні, а в Україні
Щасливі дівчата, бо українці, лиш українці вміють так кохати.
Прийміть щирі вітання з нагоди визначних державних свят Дня Державного прапора та Дня Незалежності України. Синьо-жовтий стяг є особливим символом для українців, з яким десятки поколінь наших співвітчизників виборювали незалежність України. Його ми повинні берегти і шанувати як найвищу національну святиню. Наш обов'язок перед минулими, так і перед прийдешніми поколіннями зробити все можливе, щоб наш прапор гордо майорів довгі роки. Сьогодні ми схиляємо голови перед гарячими серцями кращих синів і дочок, які, не шкодуючи свого життя, захищають її від агресора. Від щирого серця бажаю всім жителям миру та злагоди, здоров'я та довголіття. Всім нам мирного неба над головою.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мама моя щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Незламна, незламна Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, як без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах я чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і тебе щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Ім'я її прекрасне і святе. Повіримо у рідну Україну.
Вона добро несе в новітній світ, довічну віру й пісню солов'їну. Тож пам'ятаймо пращурів завіт любити Україну.
Десь там за небокраєм країни наче рай, але для мене раєм залишиться мій край. Дарує горобина рубіни край вікна, як мати Україна, для мене ти одна. Музика, музика, музика рідного дому, дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене.
Я свободу не продам ні за який скарб, все життя моє заради свободи. Мою волю геть ніхто у мене не забрав і ніхто не забере. Я свободу не продам ні за який скарб, все життя моє заради свободи. Мою волю геть ніхто у мене не забрав. Мені, мені, мені свобода, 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 це все моя свобода, свобода, це все, моє все. Вільна воля, нестримна воля, коштовна воля, це моє все. Вільна воля, нестримна воля, коштовна воля, це моє все. Вільна воля, нестримна воля, коштовна воля, це моє все. Вільна воля, нестримна воля, коштовна воля, це моє все.
Берегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава, українські захисники. А сльози душать, бо вони вже тут. Вони вже вдома. Дякуємо Богу. Роки останні — нелегкий маршрут, та все ж таки це крок до перемоги.
Славні козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас. Хай зустріне ненька Солдата, хай настане швидше перемоги час. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт.
Не корися долі в час біди, допоможе нам усім завжди. І добро, і зерно, і любов, і зоря, яка засяє знов. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Хлопці.
Боже милосердний, я тебе прошу, збережи людей і захисти. Боже милосердний, всім гріхи прости, втрати смерті болю ти не допусти. Ти не допусти.